Ну що, дорогі друзі, сьогодні дуже серйозна тема про те, як після розвалу СССР багата Украина стала бідною, а Польща стала багатою за счет розвалу України. Польща стала багатою. І в цьому активну участь брала якраз католицька церква, яка в Польщі дуже сильно поширена. Релігія Ісуса Христа і так далі. Ви скажете, як таке може бути? Багата Україна розорилася, а Польща піднялася прям. Ви от послухайте зараз звіти Польщі, рост економіки, рост ВВП і так далі. І цей секрет нам поможе розкрити шоколадка. Зараз покажу яка. Дивіться. О, ось вона. Називається Снікерс. Це реклама. Оце шоколадка. Коли я вчився в 2000 році в технікумі, цю шоколадку я знаю на 100%. Це була Марс, Росія, Марс, Москва і так далі. Зараз Марс, Польща. Це що означає? Це означає, що Україна в Москви перестала чи в Петербурга перестала ці шоколадки купляти, а почала купляти де? В Польщі. Відповідно, куди гроші пішли? Гроші пішли не в Москву, а в Польщу. От вам і рост економіки Польщі. За счет українського кармана. Тепер йдемо далі. Почалась війна. Польща завезла побільше рабів з України і стала ще багатшою. Як таке може бути? Все дуже просто. Коли почалась війна, Україна відказалася повністю від російських товарів. І що? І заїхали всі польські товари. Получається, що опять виросла, блядь, економіка Польщі виросла в 100 раз, блядь. Для чого? Щоб кинути Москву. А тепер давайте даже газ, який йшов через Україну, тепер йде, блядь, через Польщу, блядь. І Польща получає свої відкати і проценти, а Україна ніхуя не получає. Україна банкрот. Україна біднота. Україна, блядь, здихає, а Польща виросла економіка ВВП і далі продовжує рости за счет грабежа держави Україна. Задумайтесь. Вони хотіли кинути Москву, і Польща стала багатою разом з католицькою церквою, бо католицька церква захватила землі за безплатно, може, рабів за безплатно українських і так далі.
Тепер ви розумієте, що коли в Україні все розвалювалося, розвалювався м'ясокомбінат, легенда легенди, то в Польщі ті м'ясокомбінати працюють на повну потужність, що називається. І вони працюють за счет українських рабів. Вони набирають рабів з України, молодих дівчат, наприклад, по 20-24 роки. І ті молоді дівчата там на м'ясокомбінаті в Польщі пашуть з 6 ранку до 3 ночі. В різних цехах, як мені пояснювали. По системі зліцення, це означає, що вони, блядь, пашуть, а заробляють 3 копійки. Система називається зліцення. Пахати треба багато, блядь. Там стоїть поляк з кнутом, б'є і каже: "Ти раб, давай, пахай, сволоч". Треба підняти економіку Польщі. Треба завести в Україну польські сосиски. Бо що в Україні закінчилась московська ковбаса. Значить, треба завести польську варшавську ковбаску. Треба завести. От в цьому й суть. Суть не обессудь. Про те, що говорили, що Польща виросла. Польща почала рости тільки після того, як вони вступили в Європейський Союз. Тобі ж вони почали торгувати своїми товарами в Європі. Но якщо теоретично вони торгують в Європі, все одно ринок Європи обмежений. І ти можеш отримати, наприклад, мільйон з Європи, але ти не можеш отримати більше. Відповідно, Польщі треба було грабити Україну, щоб отримати 2 мільйона, 3, 4, 10, 100 мільйонів. За счет розграблення держави Україна це можна було зробити. Поняли чи не поняли? Ну, потім поймете.